Салат, який за популярністю вже обійшов традиційні олів'є та шубу. Проста і дуже ситна страва на кожен день і на свято. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України. Найскладніше в цьому салаті – це підготувати яйця. Тому я вже заздалегідь їх відварила і зараз лишилося тільки подрібнити. Розрізаємо на половинки, жовток відправляємо в окрему ємність, а білок натираємо на великій терці. Нам потрібно 2 яйця. Подрібнений білок відправляємо у ємність для салату. Беремо копчену курочку, це може бути грудка, ніжка, те, що ви любите і що є під рукою. Розділяємо і дрібно подрібнюємо ножем на такі шматочки. Підготовлене м'ясо відправляємо у ємність до білка. Тепер беремо помідор середнього розміру і теж його нарізаємо на невеличкі шматочки. Робити це зовсім не складно і швидко. Попередньо заливати або обдавати помідор гарячою водою не потрібно, інакше смак буде зовсім не той. Готовий помідор викладаємо у салатник. Залишився ще один інгредієнт – це сир. У мене твердий і трохи солоний. Натираємо його на велику терку. Сиру не шкодуйте, це буде дуже смачно. І теж тепер відправляємо його в ємність. Саме час заправляти. У мене буде домашній майонез. Якщо хочете дізнатися мій рецепт, напишіть мені у коментарях. Потрібен рецепт домашнього майонезу. І я залюбки з вами поділюся. Відправляємо заправку в салат, і якщо ви готуєте салат просто для сімейного обіду або вечері, то після того, як добре все перемішали, можна подавати на стіл. А можна зробити урочистий та святковий варіант. Для цього візьміть гарне блюдо, поставте кільце для сервіровки або просто акуратно викладайте на центр салатик. Розрівняйте, трохи ущільніть ложкою і дайте так постояти пару хвилин. А поки підготуємо прикрасу. Жовток, який ми відклали в окрему ємність, подрібнюємо до стану крихти. Беремо кріп і дрібно нарізаємо. Можна взяти абсолютно будь-яку зелень, яка вам більш подобається. Я дуже полюбляю поєднання кропу в цьому салатику. Знімаємо кільце, акуратно і повільно, щоб нічого не зламати. По колу прикрашаємо наш салат подрібненим кропом. Прикрасити можна на свій смак. Можна також замість кропу взяти, наприклад, зелену цибульку, теж буде смачно. Ось що в мене вийшло. Тепер середину я прикрашу крихтою від жовтка і буде дуже красиво і святково. Ще буквально кілька секунд і все готово. Ви тільки подивіться, яку красу можна зробити із звичайного салату, хоча звичайним його точно не назовеш. Дуже смачний, соковитий та такий легкий. Апетит розігрується моментально. Чим мені подобається цей салатик, що його можна порізати як торт і подати порційно. Як же це смачно! Просто немає слів. Такі прості продукти і таке смачне поєднання. Це, безумовно, варто приготувати.
Сьогодні на вас чекає просто феєрично смачний салатик із самих простих продуктів. Насамперед потрібно підготувати овочі. Це морква та картопля. Я їх запікала в духовці протягом 20 хвилин. Для цього салату овочі потрібно саме запекти, а не відварювати. Смак буде зовсім інший. Беремо одну велику цибулину і дрібно нарізаємо її. Отак, як у мене. Тепер нам потрібна сковорідка. Наливаємо трохи олії, викладаємо цибульку і відправляємо на вогонь смажити. Картоплю, що вже остигнула, натираємо на великій терці. Вона настільки ніжна, що просто розсипається в руках. Дуже люблю використовувати в салатах саме запечені овочі і вже давно перестала їх відварювати. Смак ну зовсім інший. Моркву теж подрібнюємо на великій терці. У мене велика морква, але якщо у вас маленького або середнього розміру, тоді візьміть дві штучки. Цибулька вже підрум'янилася, і ми її перекладаємо в окрему ємність. Тепер беремо головний інгредієнт салату – печінку. У мене сьогодні куряча. Ось такі досить великі шматочки. Нам потрібно десь 500 грам. Беремо сковорідку, трохи олії та викладаємо печінку в один шар. Я її на шматочки не ріжу. І будемо тепер смажити. Ще в салаті нам потрібні будуть солоні огірочки. Нарізаємо їх на маленькі кубики. Для салату достатньо 5-6 штучок середнього розміру. Висипаємо їх поки що в окрему ємність. І ще потрібні відварені вкруту яйця. Краще це зробити заздалегідь. Яйця розбираємо на жовток і білок. Натираємо тепер білок на терці, а жовток подрібнюємо в крихту. Наша печінка вже приготувалася. Викладаємо її на тарілку в один шар. Уф, яка ароматна вийшла! Всередині вона має бути абсолютно без крові. Я її спочатку обсмажую на великому вогні пару хвилин, потім накриваю кришкою та тушкую ще на середньому хвилин 20-30. Все залежить від якості печінки та розмірів шматочків. Тепер печінку нам потрібно подрібнити на досить малесенькі шматочки. Робимо це просто звичайним ножем. Ось такі шматочки в мене вийшли. У нас все готово. Тепер збираємо салат. Я взяла ось таку форму і застелила плівкою. Тепер на дно форми першим шаром викладаємо подрібнену печінку. Поступово розподіляємо по всій формі і добре ущільнюємо ложкою. Викладаємо зверху трохи майонезу та розрівнюємо по всій поверхні. Другим шаром у нас піде цибулька. Теж рівномірно розподіляємо її. Тепер викладаємо натерту картоплю досить товстим шаром. Розподіляємо і добре ущільнюємо все ложкою або лопаткою. Викладаємо чергову порцію майонезу та розрівнюємо. Замість майонезу можна взяти сметану або заправку з йогурту та гірчиці. Тепер викладаємо огірок і зверху натерту моркву. Все розподіляємо та промазуємо майонезом.
Наступний шар – це буде натертий білок. Розравнюємо по всій поверхні і трохи ущільнюємо. Викладаємо майонез, добре промазуємо шар і на завершення рясно посипаємо крихтою із жовтка, так, щоб не було видно попереднього шару. Притискаємо все добре ложкою і відправляємо тепер наш салатик просочитися на 1 годину в холодильник. Після цього дістаємо форму, накриваємо її тарілкою для сервіровки і перевертаємо. Акуратно прибираємо форму і тепер знімаємо плівку. Теж акуратно та повільно. Салатик добре просочився і впевнено тримає форму. Тепер лишилося його прикрасити. По всьому периметру можна викласти шматочки помідорок чері. Помідори додають цьому салату пікантний та свіжий смак. Вже вийшло досить непогано, правда ж? Але я ще додам прикрас. Для цього трохи зверху промажу майонезом, що залишився, щоб вийшла ось така біла шапочка, і зверху посиплю подрібненим кропом. Це буде дуже красиво та смачно. Ви можете прикрасити за своїм бажанням. Але, як на мене, таке поєднання найвдаліше для цього салату. А можна і взагалі змішати всі інгредієнти і не морочити собі голову з подачею. Буде теж не менш смачно. Ця страва точно може стати королівською. Відмінно розрізається на порційні частини і гарно подається. Нічого не розсипається і до кінця не зрозуміло, що ж там усередині. Зате відразу всі скажуть, що дуже смачно. Навіть ті, хто не любить печінку та страви з нею. Перевірено не один раз. Такий ніжний, дуже ситний і фантастично смачний салатик стане справді однією з головних страв на святковому столі. І навіть для буднів він теж відмінно підійде. Дуже рекомендую. Чекатиму ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, не забувайте підписатись, якщо ще не зі мною. І, звичайно ж, мирного нам усім неба та слава Україні! Ми з вами непереможні. Па-па!